Бути чи не бути спільному підприємству між Трускавецькою міською радою та фірмою «Трускавецькі лікувальні води»? Це питання обговорюють вже тривалий час і сьогодні, власне, його повинні розглянути на сесії Трускавецької міської ради, як відбуватиметься розгляд і до чого е, домовляться, що вирішать депутати Трускавецької міської ради, дивіться в нашому сюжеті.
І все розкажу, ми наполягаємо зняти ці питання з порядку денного, все-таки їх вивчити, вивчити стан. Хай попрацює то е, е, лікувальні води, хай покажуть свою діяльність, хай е, побачимо вся картина, яка не відбувається, а після того ми будемо приймати якісь рішення, які важливі дуже для міста. А е, так раз-два прийняти і просто зайти не знати в куди, ну я вважаю, що це не, не є позиція. І тому в мене все-таки прохання ще раз звернутися до, ще раз, я ставлю пропозицію зняти ці питання з розгляду сесії, вивчити це питання, а після того вже приймати якісь рішення. Ми наполягаємо і просимо вас все ж таки е, підходити до цього як до важливого питання, а не так просто проголосувати і так далі. Прат Трускавець курорт е, вже себе зарекомендував, а лікувальні води – це є дитина ПРАТ Трускавець курорту.
Щоб ви звернули увагу на договір, який був укладений між ПРАТом і мінеральними водами. І ми отримаємо ще одне підприємство, як водоканал, яке ми не можемо зовсім ніяк контролювати. І в кінцевому рішенні вони просто не будуть приходити на збори, ми ніяких рішень не зможемо приймати. Нібито ми володіємо п'ятдесятьма відсотками, але насправді ми нічого не зможемо зробити. Тому все ж таки я прошу дійсно вивчити це питання, вивчити повністю договір, не просто цей, який буде укладений між мінеральними водами і Трускавецькою міською радою, а на яких умовах ПРАТ «Трускавець курорт» заключив договір між мінеральними водами, між собою. І тоді ми зможемо якісь приймати якісь конкретні рішення. Тому що зараз ми дійсно можемо наламати дров, а пізніше ми нічого не зможемо зробити.
На жаль, ні Андрій Кисак, який був присутній на кількох засіданнях, ні одної пропозиції не дав, а пан Василь взагалі ні на одній комісії не приходив. Ну, вибачте, з такою швидкістю довивчати це питання, то вам життя не вистачить. Оригінал статуту від на сайті Міністерства юстиції.
Оригінал статуту висить той, який, але там не пише про п'ятдесят на п'ятдесят. Там, де йде про, про участь міської ради.
Так. То, що йде про участь міської ради, роздано депутатам.
Так. Так. Де роздано депутатам?
Всім.
На електрон?
Слухайте, ну ви слухайте, з такою швидкістю е, обробки інформації, такої невеликої таких же листків, ну ви...
Андрій Богданович, е, акт, акти прийому передачі, е, наголошували члени комісії, акти прийому передачі, технічний стан е, цього майна, який передається, ми не говоримо про оцінку. Про це все говорили і про це все наголошували.
Майно згідно договору купівлі-продажу не передається актами прийому передачі, щоб ви то розуміли.
Добре, дякую, пане Роман.
Щоб я то розумів, так, а чим передається?
Згідно договору купівлі-продажу.
У договорі купівлі, в самому договорі купівлі-продажу говориться про те, що договір виконується підписанням актами, актами.
Згідно договору купівлі-продажу.
В договорі купівлі-продажу говориться про самі акти. Юрій Осипович, про самі, ну, а ви читали договір купівлі-продажу? Я вам зараз подарую і почитаєте.
Звичайно, читав.
Я говорю те, що я читав.
Я читав, наш мені дарувати, я читав.
Я вважаю, не треба. Я вважаю, достатньо пройшло часу для його вивчення.
Зобов'язаний майно протягом року.
Ні один керівник, який є в залі, не дозволить собі підписати договір на дев'ять мільйонів, який написаний на
Передавання майна завершено з моменту надання майна, картою майна
Актом приймання передачі.
одному листку.
акту приймання передачі.
Ні один керівник собі не дозволить цього. А ви так легенько віддаєте е, мінеральну базу.
Так, Юрій Осипович, так.
Це перше. Друге, кому належить е, надра? Конституція що говорить? Чи забули ви що?
Кульчинському.
Громади. І тому зараз громада звертається до своїх депутатів ще раз вивчити це питання. Я думаю, що це не, не таке велике прохання до своїх депутатів, щоб вони ще раз вивчили ті документи, які появляються по одному в день по, на засідання комісій, і які появилася частина документів вчора тільки. Чому ви не хочете їх ще раз вивчити, я не розумію. Також я не розумію того, чому стільки багато людей утрималися. Кожен депутат, який голосує, має мати чітку відповідь на це питання, чому він саме так голосує. Утримався, це значить він ні вивчив, ні знає, про що він голосує, він просто утримався. Я вважаю, що громада не, ну, такі відповіді своїх депутатів не приймає. Крім того, е, тут є юристи, є люди, які розбираються в договорах. Якщо ви це все читали, то скажіть мені, будь ласка, за що ви голосуєте. Е, не йде мова про створення спільного підприємства.
Як це не йде?
Це, ну, та бо не йде, тому що це є Т З О В.
А як?
Це є Т З О В.
Це є вливання грошей громади в Т З О В.
А що таке? А де є така правова форма спільне підприємство?
Дайте слово громаді, хай закінчить свою думку.
Є.
Е, скільки я ходила е, на сесії, перед тим нас переконували, що нам потрібно створити спільне підприємство.
Так.
Так. А зараз іде мова про створи, про е, передачу майна в Т З О В.
Це є вид форми власності підприємства.
Ну як ні? Це є договір купівлі-продажу.
Яка різниця, як воно називається? Вид форми власності.
Прошу.
Є форма власності П П, є Т З О В, є С П, є К П.
Так. Так.
Є дуже багато форм власності.
Так.
Але в цій формі власності організаційно-правовій Т З О В засновником вводиться Трускавецька міська рада, співзасновником.
Так. Так. І ми зараз говоримо зовсім не про спільне підприємство, а говоримо про Т З О В.
А що це є? Де є власники п'ятдесят на п'ятдесят?
Так, одні власники.
Міська рада і інша особа.
Ну де тут міська рада? Тут немає міської ради зовсім.
Ви що, жартуєте чи що?
Ну та як жартую, ну та я прочитала.
Та я не знаю, що ви там в руках тримаєте. Є
Ну то,
То, що
проект рішення.
власне, я вас прошу, щоб ви оце вивчили, що я тримаю в руках.
Та ви, та ви, та ви Є проект рішення, згідно якого вводиться в співзасновники Трускавецька міська рада в розмірах часток п'ятдесят на п'ятдесят відсотків.
Я вам скажу, особисто я просила, коли була попередня сесія, щоб запросили представників громади, і ми хотіли прийняти.
Ви ходіть на комісії, на
Я ходила, я прийшла, і нас не пустили на цю комісію.
Жартуєте?
Ми стояли, ви йшли. Пані Наталя,
Група, це не була комісія, це була робоча група. Ми кожен день мали робочу групу по тих чи по інших питаннях. На бюджетній комісії ніколи такого не було, щоб вас не пустили.
Так, так. Суть в тому, що оцей договір, який я маю, тут мова зовсім не йде про е, ніяку міську раду.
Андрій був на комісії, Роман був на комісії, вас не було на комісії.
Прочитайте.
Ну так прочитайте цей договір купівлі-продажу.
Юра, ну то ж папір той, що нам дали. Ти говориш, ми тримаємо папір той самий, що ти, ти мені. Я тримаю той самий, що мають всі.
Оце на дев'ять мільйонів, оця бумажка. Це на дев'ять мільйонів з лишнім, десять мільйонів, дев'ять шістсот. Покажіть, де тут, покажіть, покажіть, що, що я надумав добре, покажіть, де п'ятдесят відсотків міської ради. Покажіть, де, ну покажіть, дати, візьміть цей договір, у вас є.
Читайте.
Ну покажіть мені, де, я може погано букви знаю, може я між рядками не вмію читати.
Ви може не вмієте.
Ну то може не вмію, тому що тут немає ні слова про міську раду.
Взагалі не вмієте читати.
Так, я не вмію читати, в школу я не ходив, дві вищі освіти не маю.
Так, хіба знаєте, як хабарі отримувати? І все.
Від вас особисто.
Звичайно.
Так, особисто від вас. Дуже добре, що я вмію.
В цьому договорі
В цьому договорі нічого не написано. В цьому договорі ні, ні слова не сказано про міську раду. Нічого.
Не вам, хабарнику, мені говорити.
Ви перш ніж хамити.
Ви то говорите? Ми зараз говоримо про цей
До побачення. Ви з окуляри надіти.
Мені не сподобалося, як ви проголосували.
Підкажіть, будь ласка, в чому проблема ще раз вивчити документи? Поясніть громаді, в чому проблема.
Комісія по бюджету розглядала це питання тричі, щоб ви розуміли. І
Громада прийшла і їх не допустили.
останнє засідання було у вівторок. У вівторок пропозиції до порядку денного не було, крім того, що потрібно виготовити проекту статуту.
На комісії. На комісії до даного проекту рішення було багато зауважень, які не були внесені. Проект рішення не проголосувався на, на бюджетній комісії.
Якщо ви не хочете голосувати за цей порядок денний,
Так, Олена Григорівна, все.
ви висловлюєте своє голосування.
Так, так, ви висловлюєте своє голосування.
Голосування є відкритим, не утаємнюється, ніякі підписні листи не збираються. Що вам є?
Андрій Ігорович.
Яке ми маємо право їм давати?
Давайте через аукціон там землю. Там пратівське майно зараз знаходиться.
Секундочку, дайте мені договорити.
Якщо майно, а
Ми
Для надр не
Я розумію, а братівське майно знаходиться там, Оксана Петрівна, зараз? Майно брата Трускавецького курорту знаходиться там? Ну як ми лікувальним водам землю даємо?
Юрій Михайлович, на даний момент, дивіться, на даний момент трускавецькі лікувальні води виключно одноосібно володіють ліцензією до дві тисячі тридцять п'ятого року і гірничий відвод. Для того, щоб підтвердити ліцензію, вони мають володіти договором оренди землі. Чи це є С П п'ятдесят на п'ятдесят, чи це є Т З О В з виключною часткою власності сто відсотків Трускавецького курорту, ну, для того, щоб продовжувалось функціонування курорту, мусимо якби надати їм в оренду землю. Джерел, бюветів, аквапляжних споруд, мінералопроводів і не впливала, і не контролювала всі процеси на курорті.
Ви мені дайте відповідь на два запитання. Якщо ми вас послухаємо, чи має право ми продавати то майно? Так, чим буде контролювати?
Тобто в мене є застереження, що ви захищаєте якусь приватну сторону, очевидно.
Так, так.
Абсолютно.
Я не знаю, я можу...
Богданович, ви як три роки тому нам тут принесли меморандум з ПРАТ Трускавець курортом.
Чию ви сторону захищали?
Чому ви сторону захищали?
Я захищаю сторону громади.
Про створення С П.
Серйозно?
І я забираю, ми забираємо Трускавець курорта п'ятдесят відсотків всієї мінеральної бази.
А де С П? А де С П тоді? І маєте право їх продати?
Назавжди.
Відчужити? Що зробити маєте право?
Нащо нам її, нащо нам її продавати?
Володіти? Ви навіть, та ви навіть керівника не зможете поміняти. Підприємство.
Ну, з таким підходом, як ви, якщо не будете приймати участь в зборах, то точно нічого не оберемо.
Так. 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 Водоканалі що ви зробили?
Ну, то, то ми вас не будемо на збори запрошувати.
Нам такого голову потрібно.
Ну, то обирайте його.
Та наскільки
Я з вами, що я вас якби, тримаю. Обирайте збори.
Та давайте складайте повноваження, та й все.
Добре.
Ну а чого не складаєте?
Після того, як закінчиться термін, будете обирати кого хочете.
Після того, як закінчиться сесія. Ставте на голосування, будь ласка, ще раз.
Сто разів буду, так?
Буде сто разів, буде сто разів.
Будете ставити сто разів і сто двадцять будете ставити.
Ставте на голосування.
Громада недовіру виявляє.
Включи мікрофон.
Я...
Вони всі взаємопов'язані.
Виключте там мікрофони, тобто ви вже свої вичерпали пропозиції.
Андрій Богданович.
То всі вичерпали пропозиції.
Ви теж вичерпали.
Я веду, я веду
Хтось вичерпав пропозиції, хтось совість уже.
Ви ведете, так, ви ведете, ви ведете місто в кабалу.
пленарне засідання. Я роблю вам зауваження. Ну це ж... То ми, якщо цим не скористаємося, ще раз наголошую, історичним шансом, ми якраз в тим напрямку
Ви вже, ви вже три роки історичним шансом.
Точно то саме ви говорили три роки тому.
постійно, системно працюємо.
Так.
Точно то саме три роки тому.
І ми хочемо отримати для громади всю мінеральну базу курорту.
Ні, ви хочете.
Давайте передаємо на ГРЕС, на, ку- на комунальний ГРЕС передаємо і собі спокій.
Вперше в історії України такого прикладу ніколи ніде немає і не було.
На комунальний ГРЕС передаємо, земельні ділянки передаємо. Давайте робимо на тому самому гірничому відводі.
Сесію, чого ж ви спішите?
Я не... Ми вже три роки спішимо.
Та нічого страшного.
Ну, та й...
А ми, так, спішимо три роки.
Це нелегальне питання. Ви подивіться, відпочивальники не платять
Андрій Богданович, земельні питання, Порядку денного і закривайте сесію.
Чому ви не прийшли на бюджетну комісію, Василь Іванович?
Вирішили, я вважаю, що це правильний хід, перший правильний крок. Взяти, бодай, це майно, яке за все курорти, прийняти для громади п'ятдесят на п'ятдесят. Також непогано. Але якщо є певні якісь нюанси, я також погоджуюся, може ще відложити нам на дві неділі, на місяць нам не горить. Вибрати саме таких... Вибрати саме таких крикливих людей, які дуже правдиві, і най скажуть, оце є мінус, оце неправильно. Я думаю, що ми підтримуємо. Але треба йти, треба брати. Тому що це, я погоджуюся, що п'ятдесят процентів це перший крок. Ну ніхто не віддасть зразу сто. Ну будемо будем реально думати. Хто думає, що віддасть? Щось не виходить. Я знаю приблизно, що не виходить. Але треба брати.
Зараз ситуація докорінно змінилася.
Андрій Богданович, але ви але, але ви про то знали!
Докорінно змінилася, і у нас з'явився історичний шанс зробити величезний крок до отримання контролю над всією мінеральною базою міста курорту Трускавець.
Але ви про то знали і нас коли? Давайте говоримо про
І я вважаю, що ті люди, які намагаються зірвати ці процеси, вони займаються авантюрою, вони хочуть, щоб наш курорт занепав, щоб він перестав працювати, щоб всі люди, які приїжджають в Трускавець, почали їхати там в Східницю, Моршин і так далі.
Андрій Богданович,
І я ці позиції не розділяю категорично.
Андрій Богданович, громада неодноразово збиралася в цьому залі з приводу цього питання. І було рішення сесії про створення комунального ГРЕС. І громада висловила свою думку на бачення е, мінеральної бази, де вона і як має бути. Має бути комунальна ГРЕС і, і все майно має е, джерела належати громаді міста.
Є рішення ради.
І не треба тут е, розказувати свою демагогію.
Значить, ще раз, я не знаю вже який раз говорив, що таке комунальна ГРЕС.
Рішення сесії було прийнято.
Пані Віра, ну я ж вас не перебивав, правда? Комунальна ГРЕС – ідеальний варіант для того, як, якщо створюється з нуля підприємство, яке володіє мінеральною базою. На даний момент е, всі розвідані родовища виключно належать до е, Т З О В Трускавецькі лікувальні води. Ми не маємо права робити скважини, свердловини, будувати каптажні споруди на цих родовищах. Розвідувати якісь інші родовища, ну це треба вкладати, це, по-перше, час, по-друге, величезні гроші, по-третє, треба будувати бювети і так далі, і так далі. Це питання сотень мільйонів. Я не бачу зараз таких ресурсів в місті. І для того,
Давай, давай сюди начальника поліції. Давайте сюди. Я йому скажу.
я вам даю зауваження вже вдруге.
Надра не робить. Та, та мені не треба ще
Все.
Я змушений буду звернутися письмово з того приводу.
п'ять.
Звертайтеся.
Звертайтеся.
Добре.
Дати вам ручку.
Я потім напишу, не переживайте.
Вже пишіть.
Вже пишіть, поки є час.
Роман Ярославович, та то сесія, та люди там, та сесія ще не закінчиться.
То яка то сесія, кажуть, вивчіть питання до кінця, сядьте з громадою, вивчіть
Наталія Анатоліївна! Наталія Ви вже, ви вже дістали здавати інтереси громади.
Голосувати.
Ви вже дістали. Отими е, маніпуляціями, отим шулерством, розумієте? Один раз брешете так, другий раз брешете так.
Та є документи, які всі
Ну і на що нам ті документи? І що ті документи нам дають?
Що нам показують? Ви читали той договір?
І що ви будете мати?
Пане Богуцький, займіть місце в залі.
Заднього
Що кричати?
дев'ять мільйонів з бюджету.
дев'ять мільйонів з бюджету.
І все, більше нічого.
Ну так ми ж кажемо, зніміть питання, перенесіть на слідуючу сесію.
А не треба його слухати, зніміть
Та ми ж говоримо, що там, що там треба вивчити.
Переходьте до п'ятдесят третьої, закривайте, моя пропозиція, знімайте з порядку денного, пере- закривайте сесію, переходьте до п'ятдесят третьої позачергової. Ті питання е, після довивчення включите п'ятдесят четверту. Святий спокій. Моя, пропозиція, моя пропозиція.
Ми вже чули.
Ви сесію.
Пане Роман, я вже чув.
Ні, або є два варіанти, другий варіант. п'ятдесят другу ви не закриєте, п'ятдесят третю ви відкриєте. Що вам найбільше подобається? Я, я вам розказав, як воно буде.
Андрій Богданович, не буде зараз голосування.
Ви зрозуміли?
На що ви робите те, що не потрібно?
Давайте відкладемо ці питання, закриємо цю сесію і за два тижні нічого не зміниться. Три роки пройшло. І хто хоче прийти? Ми сидимо дві години, три години, ми ще ні хвилину не це. Кому треба, і е, якщо збирається якась робоча група, то для чого не пускати людей? Якщо є робоча група, дайте по всіх масових засобах інформації, що завтра, післязавтра, на таку-то годину, хай всі, хто хоче, прийде і внесе свої пропозиції.
Але щоб пішла
Бо ми зараз будемо сидіти до п'ятої години і ми нічого не зробимо.
Юридичний супровід.
І письмові пропозиції приходять на комісію. Всі, всі зацікавлені.
Якщо ми е, зараз е, якщо ми зараз закриваємо сесію, ми домовляємося. Отут є дуже багато активістів. Прошу, я вас запрошую. Скільки часу? Тиждень часу? Тиждень часу. Ми вам даємо час. Читайте, читайте, пропонуйте, подавайте, ми розглянемо. Слухайте, вже цілий місяць ні одної пропозиції від вас не поступило. Ні одної. Ні одної пропозиції від вас не поступило. Будь ласка, письмово, що ви хочете.
Ми хочемо всі документи побачити.
Це у вас вони всі розмножені, Наталія Анатоліївна всім роздала.
Там багато документів.
Буде
Щоб був юрист, були представники громади і депутати.
Відсканують ті акти прийому передачі.
І ті, всі вивчать то питання, зразу на всім понести. Нема проблем. Ніяких проблем.
Поставте, будь ласка, ще раз пропозицію на голосування. Але ми...
Юрист, юрист нормальний.
Але давайте не тиждень часу, бо йдуть свята, Пасха йде.
Та не кричіть!
Голова два рази таблетки.